Звісно, я не думав, що буду робити айсберг RailUkraineRP. І взагалі не думав, що він буде. Але все-таки він є. Наскільки він є глибоким, я сам не знаю. Але сьогодні ми це дізнаємось. Всім привіт! З вами Izi_flee, і ми відкриваємо RailUkraineRP по-новому. Скажу зразу, я перший раз роблю такого типу формат, тому вибачте, якщо щось пропустив, і напишіть це в коментарях. А, і деякі факти я спеціально не відкрив, щоб вам було більш цікавіше. Наберіть якомога більше лайків. Це мене мотивує. А ми поїхали. Айсберг буде складатися з шести частин: верхівка айсбергу, схил айсберга, низини айсберга, темні води, глибокі води і бездоння. Верхівка айсбергу. Перший піар і приєднання більш 300 гравців на проект. Це був простий день, у якому я зняв відео у форматі тизера для проекту. Випустив його ввечері і пішов спати. Наступного ранку, коли я прокинувся, я був здивований великою кількістю повідомлень у Discord каналі. Спочатку я подумав, що це спам або взлом, але виявилося, що це був спам від людей, які заходили на проект. На той момент було приблизно 350 учасників. І хоча карта ще не була повністю готова, люди вже хотіли грати. Тому я вирішив докласти зусиль, хоча, звісно, не обійшлося без проблем. Але це вже інша історія, яка не входить у це відео. Зламана карта другого сезону. Другий сезон би був далі, але карта була зламана так, що чанки всі пропали, тому і було прийнято рішення це все почати заново. Схил айсбергу. Проект спочатку стояв на Discord сервері Izi_flee Official. Раніше в RailUkraineRP не було свого власного Discord сервера, тому проект стояв на сервері Izi_flee Official. Відео, як я катаюсь на проєкті. Бета-тести були достатньо давно, і я навіть їздив по одній з бета-карт проекту. Відео можна подивитися по посиланню зверху. Низини айсберга. Стара і добра легендарна станція Броди. Станція Броди для нас стала легендарною, оскільки, коли потяги відправлялися з депо, вони завжди призупинялися на цій станції. І від 40 до 60% нашого геймплею відбувалося саме там. Стара назва проекту. Колись RailUkraineRP називався GB Motor RP, а повна назва Jordan Boom Motor Roleplay. <laughs> Чесно, кращого не придумати. Відео про мою карту, яке дало життя проекту. Що дало перші вдохи проекту? Ось це відео. Звісно, воно не дуже супер, але на той момент воно зібрало хоч чуть-чуть гравців, які приєдналися до проекту. Темні води. Друга бета. Друга бета була 31 грудня 2021 року.
Тоді карта була мала, та й багато модів, які не були оптимізовані. Але деякі гравці пограли і їм сподобалось. Перший сезон. Перший сезон тривав з 10 червня по 31 липня 2022 року. Було прийнято рішення розпочати другий сезон, оскільки багато гравців вичерпали свій потенціал і втомились від гри. А також було помічено багато недоліків у карті. Всім дуже дякую за цей перегляд, ставте свою вподобайку. З вами був Ізіч. До нових зустрічей.